Ти прийшла в мою хату, брудна і немита, і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди, розтрошила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхидно. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба? Яка
Так моторошно серцю, що й сказати. Довірлива розмова на нас сьогодні чекає про лукаву долю.
Хто зна, можливо, то зоря епохи, про що до нас з небес говорить Скрябін.
А найскоріше то пересторога від невмирущого Шевченка.
Ці люди з двох світів, таких далеких, говорять про одне і те ж.
Мова в них піде про найсвятіше – захист рідної землі, любов до свого народу.
Ми поміркуємо, а ви давайте разом з нами.
Ми нове покоління, вчитавшись кожне слово нескореного вірного Шевченка, не продамо за шмат із барської тарілки талант, сумління, віру в себе, честь і совість. І мертвим, і живим, і нерожденним землякам моїм. Нехай же ця лірична трагедія, що ви почуєте, стане колективним плодом нашого розуму і таланту разом з Шевченком та всім українським народом.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знають, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орюють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосію. І сонце правди дозрівать в німецькій землі, не чужій. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б убога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий, нічим не скверніте, не дуріте дітей ваших, що на світі не те тільки щоб панувати, бо навчене око загляне їм в душу, глибоко, глибоко, дізнає.
Небожата, чия на вас шкура, та й засудять. Премудрих, немудрих одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачить, все те знає, нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки ми.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову ту славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе.
Що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті?
То й побачите ще ось, що ваші славні брути, раби, подножки грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможнії гетьмани.
Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної України? Як добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили.
Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить.
І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та прославляєте Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже.
А ви добра була для городу, а ви чваритесь, що ви Польщу колись завалили.
Правда ваша, Польща впала та й вас завалила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх.
Учителю, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють.
Я ридаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я б отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.